Усім привіт! Черговий біатлонний тиждень закінчився. Позаду уже шостий етап Кубка світу. У нас, по суті, завершилася половина усіх стартів на найвищому біатлонному рівні. І ви знову на каналі Суспільне Спорт, де ми разом з вами розбираємо ключові події останніх стартів. Шостий етап Кубка світу відбувся в німецькому Рупольдингу, і це був найдовший етап у програмі цього сезону. Одразу п'ять змагальних днів, упродовж яких спортсмени провели шість гонок. Це були sprint, естафети та гонки переслідування. Погодні умови були близькими до ідеалу, особливо якщо порівнювати з попереднім етапом Кубка світу в Обергофі. Тут фактично не було вітру, світило сонце, ну і лежав сніг. І навіть попри те, що ці змагання проходили де-юре без глядачів, вболівальники все одно пробиралися обабіч, принаймні, біатлонного стадіону і доволі часто потрапляли у картинку телетрансляції. Цей етап Кубка світу був останнім кваліфікаційним під час відбору до Олімпіади, і саме тут, власне, визначилися, які збірні змогли здобути максимальні квоти на ігри у Пекін. По шість біатлоністів у чоловіків зможуть заявити Норвегія, Франція та Німеччина. У жінок це, відповідно, Швеція, Норвегія та Франція. До останнього боротьба тривала за максимально останню квоту у чоловіків, де німці на домашньому етапі завдяки вдалому sprint та другому місці в естафеті змогли випередити росіян та шведів. Однак те, що країни зможуть заявити по шість біатлоністів, не дасть їм права виставляти усіх на старт. А все одно на Олімпіаді кожна країна зможе виставити на особисті гонки по чотири біатлоністи. Однак ті, хто має шість біатлоністів у заявці, зможуть проводити ротацію або варіювати склад залежно від потреб на кожну окрему гонку. Щодо України, то на Олімпіаду двадцять двадцять два українці зможуть заявити п'ять біатлоністів як у чоловічих, так і в жіночих змаганнях. І чоловіки вже визначилися з остаточним складом на Олімпіаду, обійшлося тут без несподіванок.
Тищенко п'ятий поїде, четвірка відома.
У жіночій команді України після цього етапу достеменно відомі уже три володарки путівок. Третьою стала Валентина Семеренко. Вона приєдналася до Олени Білосюк та Юлії Джими і стала, по суті, третьою олімпійською чемпіонкою Сочі, яка поїде до Пекіна. На два останні місця претендують Дар'я Блашко, Ірина Петренко та Анастасія Меркушина. І за словами головного тренера збірної України Уроша Велепця, вибір, хто саме забере ось ці дві останні вакантні путівки в Пекін, а проводитиметься на останньому етапі Кубка світу в Антгольці.
Пару девушек уже знаю, как едут, а остальные там будем еще посмотреть, что у Антхольцу, обсудить с, ну, старшим тренером Колупаевым, с президентом, с остальными тренерами. Надо просто видеть, у кого больше шанс завоевать медали, поэтому пока еще не, ну, не фиксировали команду.
Якщо говорити про виступ України на цьому етапі, то він нагадував таку синусоїду. Спершу провальний жіночий sprint, тоді найкраща гонка сезону чоловічий sprint, тоді не найкращий виступ у жіночій естафеті, де попри Відверто слабкий старт українки змогли фінішувати дев'ятими. Тоді вдала чоловіча естафета, знову боротьба за медалі, знову боротьба за високі місця, але в підсумку шосте місце. Ну і завершився для України цей етап двома гонками переслідування. Спершу провели свою гонку жінки, обидві українки, це Юлія Джима та Ірина Петренко, покращили місця. Ну а тоді, на жаль, невдало виступили чоловіки. Великі проблеми саме в цій гонці зі стрільбою, і усі четверо українців погіршили свої стартові позиції. Найкращий виступ етапу – це, безперечно, чоловічий sprint. Одразу чотири українці фінішували у топ двадцять шість найкращих. Уперше в цьому сезоні український біатлоніст потрапив у топ десять найкращих. Це Дмитро Підручний, який фінішував на сьомому місці. Ну а Богдан Цимбал, фінішувавши сімнадцятим, встановив особистий рекорд у своїй кар'єрі. Тож це була найкраща гонка як статистично, так і за такими, знаєте, емоціями після її проведення.
Я отработал на максимум свой, который сейчас готов.
І ще одне слово про Україну. Ми часто у цих відео згадуємо про Юлію Джиму, її проблеми зі стрільбою по ходу цього сезону. І цей тиждень не буде винятком. Юлія Джима ще не до кінця вирішила свої проблеми зі стрільбою, але уперше у цьому сезоні був помітний якийсь прогрес. Так, нехай погодні умови в Рупольдингу були близькими до ідеалу, але все одно Юлія відстрілялася дуже і дуже непогано. У неї чотири промахи за сорок один постріл, який вона зробила у трьох гонках в Рупольдингу. До речі, Урош Велепець перед гонкою переслідування частково пояснив, над якими саме аспектами у корекції стрільби він працює з Юлією Джимою.
Тут надо уже искать эту оптимальную формулу, как стрелять, на, на которой секунде начать стрельбу, какой ритм стрелять, и поэтому основное задание стрельба.
Героєм етапу і головним переможцем став француз Кантен Фіон-Має. Він оформив золотий дубль, здобув перемогу у sprint та в гонці переслідування, виграв свій четвертий pursuit поспіль у цьому сезоні і став загалом першим біатлоністом за усю нашу біатлонну зиму, хто зміг приїхати на етап у статусі лідера Кубка світу і поїхати з нього теж у жовтій майці лідера. Ще один тіньовий фаворит і мій, мабуть, особистий герой цього етапу – двадцятидев'ятирічний литовець Вітаутас Штроля. Два фініші у квітковій церемонії. Спершу він показав четвертий результат у sprint, тоді додав до нього шостий результат у переслідуванні. Це два найкращі результати в історії литовського біатлону, два особисті рекорди для Вітаутаса і його перші фініші у топ десять. Коли після sprint запитали його, що він відчуває і як взагалі йому ось зараз опинитися тут у квітковій церемонії, Штроля назвав цей момент реалізацію своїх мрій. А момент етапу в Рупольдингу – це, звісно, хаос і усі ці подальші наслідки, які відбулися у чоловічій естафеті за участю збірних Швеції та Норвегії. Хоча норвежці на цей етап приїхали не основним складом, вони все одно умудрилися стати головними ньюзмейкерами біатлонного світу. На першому етапі чоловічої естафети, а саме під час другої стрільби, швед Пепе Фемлінг почав стріляти не по своїй установці, а по установці норвежця Олександра Андерсена, який стояв поруч. Усе це призвело до якогось повного хаосу, нерозуміння, що відбувається. Олександр Андерсен Розгублено дивився по сторонах, шукав якісь відповіді. У підсумку він витратив дві хвилини часу на те, аби відстрілятися. До того ж йому ще й сказали пробігти два кола штрафу. Ось ця ситуація, безперечно, вплинула на перспективи Норвегії в естафетній гонці. Одразу норвежці опинилися у третьому десятку, довго піднімалися звідти. І хоча організатори прийняли рішення відмінусувати їм дві хвилини, які втратив Андерсен під час ось цієї ситуації, все одно норвежці фінішували тільки сьомими. Це уперше за останні три роки ця збірна не опинилася на подіумі у чоловічій естафеті на етапі Кубка світу. Швецію за цю стрільбу по чужій установці, до речі, ніхто не покарав. І тому багато норвезьких і біатлоністів, і експертів, коментаторів, навіть представники федерації почали закликати ай бі ю, Міжнародний біатлонний союз, до зміни правил саме через цей момент. Зокрема, Тарій Бьо, це четвертий номер світового заліку у цьому сезоні, сказав, що схожа ситуація може повторитися на Олімпіаді, коли на кону буде медаль Олімпійських ігор, і що тоді робити? Позитиву для норвежців на цьому етапі, як загалом по усьому сезону, це Марте Олсбю Ройзеланд. Найкраща біатлоністка станом на зараз у світовому жіночому біатлоні, здобула друге та перше місце, не припустилася жодного промаху в двох особистих гонках і вкотре закріпилася на першому місці у загальному заліку. По сезону у Марти Олсбю Ройзеланд дев'яносто два відсотки влучності, це якийсь просто абсолютно космічний рівень. І хоча норвежка пропускатиме наступний етап Кубка світу в Антгольці, вона поїде напряму в Пекін, де готуватиметься до Олімпійських ігор, наймовірніше вона залишиться лідеркою загального заліку і після етапу в Антгольці. У топ п'ять жіночого загального заліку без змін. За Марте Олсбю Ройзеланд ідуть дві сестри Еберг, на четвертому місці білоруска Дінара Алімбекова, ну а замикає п'ятірку найкращих австрійка Ліза Тереза Гаузер. У топ десять піднялася Доротея Вірер, яка уперше у sprint в Рупольдингу у цьому сезоні відстрілялася чисто і здобула свою таку довгоочікувану першу медаль. У чоловічому загальному заліку Кантен Фіон-Майє уже майже на сто очок випереджає Себастьяна Самуельсона. Швед, до слова, повернувся на друге місце і обійшов француза Емільєна Жаклена, який провалив етап в Рупольдингу і перед гонкою переслідування сказав, що переживає певні ментальні проблеми, впав в депресію і не найкращим чином загалом почувається зараз. А замикають п'ятірку найкращих, попри пропущений етап, норвежці Тарі Бьо та Ветле Шостад Крістіанс. Найкращі з українців Дмитро Підручний у чоловічому заліку та Юлія Джима у жіночому йдуть на тридцять першому та тридцятому місцях відповідно. Наступний етап Кубка світу, уже останній перед Олімпійськими іграми у Пекіні, відбудеться в італійському Антгольці. Ці старти пропускатимуть деякі команди, зокрема шведи не виступатимуть, Марте Олсбю Ройзеланд Про яку ми згадали, теж не приїде в Антгольц. Однак збірна України виступатиме там основою. Тож побачимося вже в наступний понеділок, коли ми підсумуємо останній етап до олімпійський етап Кубка світу, поговоримо про склад збірної України на Олімпіаду, загалом поговоримо про усі перспективи нашої команди. Не забувайте, поки у нас є ще час до наступного понеділка, підписуватися на цей канал, дивитися усі інші відео, які у нас виходять, зокрема про Івана Шмуратка, класне відео про лідера збірної України з фігурного катання. Ну і діліться своїми враженнями від цього етапу у коментарях до відео.